Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції ми розповімо вам про те, як імпортувати банківську виписку у Таксері. Для додавання виписки потрібно перейти у розділ «Бухгалтерія», підрозділ «Операції». Далі потрібно натиснути на кнопку «Імпортувати». У вікні, що відкрилось, потрібно обрати банк, з якого ви маєте експортувати виписку. У нашому прикладі це Monobank. Далі потрібно перетягнути файл виписки у форматі C S V до вікна завантаження файлу або обрати файл через стандартний файловий діалог. Після завантаження файлу у вікні завантаження виписки потрібно вказати рахунок, на який буде додаватись виписка. Для цього потрібно прокрутити боковий скрол праворуч та натиснути на випадаючий список. У випадаючому списку треба обрати рахунок, на який бажаєте додати операції. Якщо не додавали рахунок та у вас немає рахунків, які можна обрати, тоді треба натиснути на кнопку «Створити рахунок». Далі треба заповнити поля у вікні додавання рахунку та натиснути на кнопку «Зберегти». Після цього рахунок автоматично прив'яжеться до операцій. У нашому прикладі ми додаємо валютну виписку, а саме ми маємо дохідні операції у валюті та операції з обміну валюти. Тому у нашому прикладі потрібно додавати операції наступним чином. Для операцій з типом «Дохід» створюємо рахунок з валютою у доларі. Далі подібні операції прив'яжуться до цього рахунку автоматично. Для операції з типом «Обмін валюти» обираємо зі списку вже створений рахунок. Подібні операції також прив'яжуться до рахунку автоматично. Далі треба проскролити правіше та обрати рахунок, на який відбувається обмін з валюти у гривню. Для цього ми натискаємо на випадаючий список. Далі натискаємо на кнопку «Створити рахунок» та заповнюємо дані по гривневому рахунку. Для завершення імпорту операцій натисніть на кнопку «Завантажити». Після цього ваші операції будуть успішно завантажені до таксера. Якщо у вас виникають складнощі під час імпортування банківської виписки, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам успішного ведення підприємницької діяльності.